Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Вчора ми говорили з вами про пропозиції, які нібито виношують в собі рашистська влада, яка нібито готова припинити війну за умови, що ті території, які вона окупувала, починаючи з лютого 22-го року, залишаться за нею, вони будуть частиною Рашистської Федерації. Логіка ворога, вона зрозуміла. Він не хоче втрачати, для нього це єдиний актив, яким він може виправдати тупі смерті свого населення. Він більше нічим не може виправдати цю безглузду війну, яку він розв'язав. Тому, якщо прибрати цей фактор, умовно кажучи, території, то Путіну нема буде що казати своєму населенню. Звичайно, як будь-який диктатор, він може керувати власною країною, не дивлячись і взагалі не думаючи про настрої, які є всередині цієї країни. Можна ризикнути і сподіватися, що це схавають. Це схавають ці, прости господи, ветерани СВО без рук, без ніг, скалічені, в масі своїй маргінали, в масі своїй, які не отримують гроші, які їм обіцяли, бомжи, які живуть з цими цацками і розповідають, що вони брали Бахмут. Можна ризикнути і не думати про них. Окей. Вони будуть підповзати, я не знаю, там, що там, День десанта у них скоро, підповзати під фонтани і розповідати, які вони всі герої. І це буде максимум, на що вони можуть розраховувати. Тому Путін тримається. Можна не думати про цих тьоток, які заробляли на смертях своїх чоловіків. Можна не думати про погіршення рівня життя, про зменшення зарплат. Так, дійсно, економіка Росії демонструє шалені, шалені зростання. Ну, там 5% ВВП там на рік, 6% ВВП. Є один нюанс. Це відбувається за рахунок ВПК, в якому задіяна невелика кількість людей. І все це з одного боку додає більше грошей в економіку, але з іншого боку їх нема на що витрачати. Можна витрачати, звичайно, на китайське лайно або ще на найбільше російське <laughs> лайно. Ну, але ж ці люди, вони ж хочуть якісних речей, вони ж хочуть якісних послуг, вони хочуть якісної їжі, а не молоко, де плавають черв'яки. Правда? Ну, тому, окрім території, Путіну нема що запропонувати як результат цієї війни. І тому зрозуміло, чому він чіпляється за це. Наше завдання полягає в тому, аби зрозуміти це і продовжувати тиснути, і тиснути, і тиснути далі. Так? Треба розмовляти з нашими західними партнерами про правила використання зброї. Треба продовжувати запевняти наших партнерів в тому, що ось ця погроза ядерною зброєю – це просто погроза ядерною зброєю, не більше, не менше. І ось чому. Я не буду гратися з часовими поясами, але в той самий час, коли вийшло повідомлення Reuters про нібито готовність Путіна до миру, була прес-конференція Путіна в Білорусі, куди, до речі, вони привезли, як говорять, Януковича. Це взагалі бред достати з нафталіна цього. Але не про нього мова. Так ось, на іншому кінці світу, в Бразилії, відбувалась зустріч ось цих двох поважних панів. Це у нас з права, так, Ван І. Його, ну, для нас зрозуміло, коли ми називаємо його як міністр закордонних справ Китаю. Направду, <laughs> міністр закордонних справ Китаю – це третя посада в китайських регаліях, яку він має. По-перше, він член Політбюро ЦК КПК. І ось це важливіше, тому що В китайській традиції важливо, яку ти займаєш роль в партійній ієрархії, а не в державній. Тому ось китайці його на сайті МЗС, до речі, вони титрують його як член Політбюро ЦК КПК, міністр закордонних справ. Там ще у нього була одна посада. А ще в партії, я її не пам'ятаю, але це не важливо. Так ось, а зліва стоїть такий собі Селсо Аморім. Він радник, головний радник президента Бразилії. Нагадаю, там Лула у нас зараз. Так ось, з питань міжнародної політики. Це також трохи дивна історія. Чому не міністр закордонних справ Бразилії, неважливо. Важливо, що після цієї розмови, після цієї зустрічі народилось комюніке, де вийшло 6 пунктів мирних перемовин, які пропонують те, кого вони називають і кого репрезентують як глобальний південь. Пам'ятаємо, очікуємо на зустріч в Швейцарії 15-16 червня, під час якої будуть запропоновані рішення по трьох питаннях. Це питання припинення ударів російських і взагалі ударів по критичній інфраструктурі. Це вільне судноплавство і це обмін полоненими і повернення дітей. Це український такий порядок денний на перший тур глобального саміту миру. Цікавий підхід. Подивимось, як на нього відреагує Росія. Але не всіх цей форум задовільняє. Ну, по-перше, він не задовільняє Росію. Росії, яка намагається зараз його зірвати. По-друге, як ми бачимо, Бразилія і Китай пропонують свою адженду. Ви можете зупинити це відео і прочитати всі ці 6 пунктів, які є в цьому комюніке. До речі, чомусь у нас в медіа їх не розшифрували. Я шукав повний переклад цього комюніке, ніфіга це нікому не цікаво. Окей, хай буде так. Тому якщо ви побачите якісь там не співпадіння, то вибачайте, я на швидку руку це робив. Але я хочу, аби ви звернули увагу на пункт другий. Тому що, чому на пункт другий? Тому що пункт перший, він про припинення бойових дій. Третій пункт, він про гуманітарну складову. Він повністю співпадає, наприклад, з тезою про обмін полоненими. Четвертий пункт – це цікава історія, про нього потім я розповім. А п'ятий співпадає також з українською ініціативою припинити бити по стратегічних підприємствах. Ну, перш за все, звичайно, мова йде про енергетику. І про це і китайська, бразильська ініціатива. І шостий пункт – це окрема фантомна боль для Бразилії і Китаю, які бачать себе над державами, ну, Китай так точно, над державами, і вони не хочуть, аби в цьому світі, в загальному світі домінували тільки США або, якщо глобальніше, західні цінності. Тому вони говорять, що можна співіснувати. Це цікава історія, але про неї якось окремо, тому що вона безпосередньо не стосується наших теми цього відео. А ось пункт другий, це цікаво. Тож, зацитую, вважати, сторони домовились, вважати, що діалог і переговори є єдиним можливим шляхом вирішення української кризи. Так вони, на жаль, називають війну Росії проти України. Усі сторони повинні створити умови для відновлення прямого діалогу та сприяти деескалації ситуації для досягнення всеосяжного припинення вогню. Китай і Бразилія підтримують скликання міжнародної мирної конференції, яка буде визнана Росією та Україною, передбачає рівноправну участь всіх сторін і чесне обговорення всіх мирних планів. Ось ця ініціатива в такому вигляді, вона нівелює, відверто нівелює і прирівнює ворога до жертви, агресора до жертви. Китай з Бразилією роблять вигляд, що нібито ми знаходимось в рівних умовах, що нібито це просто локальний конфлікт, під час якого не загинули люди, під час якого Україна не втратила території. Ні, просто сідають Росія і Україна, вони розмовляють один з одним, домовляються і розходяться. Ну, все. Варто пам'ятати, і я впевнений, що це той самий план, який потрібен Росії. Їм потрібно дійсно сідати за стіл перемовин, тому що вони хочуть припинити війну на своїх умовах. Вони думають, що вони можуть нас перебалакати, так, що вони можуть запропонувати якісь ініціативи, які будуть їм цікаві. Те, що це так, я думав, що я помиляюсь, але направду це є офіційна позиція Китаю. Після того, як стало відомо про цю ініціативу китайську, є таке видання Global Times. Я трохи зупинюсь, щоб ви зрозуміли, що таке є Global Times. Global Times є в Китаї такий таблоїд. Він називається Хуанцю Шибао. Він виходить там з середини 90-х років. З 2009-го, якщо я не помиляюсь, виходить англомовна версія Хуанцю Шибао, це Global Times. Global Times і Хуанцю Шибао, вони не є самостійними виданнями. Вони є структурним підрозділом газети Женьмін Жибао. А Женьмін Жибао, в свою чергу, це офіційне друковане видання Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Зрозуміло, так? Офіційне видання Китаю, Китайської комуністичної партії, Комуністичної партії Китаю. Є Женьмін Жибао, в нього є Хуанцю Шибао, у Хуанцю Шибао є Global Times, який працює тільки на англомовну аудиторію. Там є, наприклад, такий смішний чувак. От в мене англійський поганий, а в нього так ще взагалі жесть. Ну, можете зайти на сайт Global Times, і там наверху ви побачите така штука «Ху говорить». Я відверто думав, що таке. А потім, коли я зайшов, я зрозумів, там в них такий є блогер, І він такою поганючою англійською мовою там щось розповідає, ну, про пропагандістство і все таке. Ну, наприклад, там про Тайвань щось розповідає, що це жестяк. Але розуміємо, так? Все, що друкується в Global Times, воно не може за визначенням протирічити офіційній позиції Комуністичної партії Китаю. Так, все, зрозуміло. А тепер <laughs> безпосередньо до цитати. Цей текст про мирну ініціативу, він виходить в Global Times, і там знаходиться такий собі чувак, професор дипломатичної академії Китаю Лі Хайдун. Ну, також зрозуміло, під чим контролем знаходиться дипломатична академія, правда? Оприлюднену китайсько-бразильську ініціативу можна назвати спільним поглядом глобального півдня на конфлікт в Україні. Водночас документ варто розглядати як дорожню карту з урегулювання кризи, вважає професор дипломатичної академії Китаю Лі Хайдун. Принциповим моментом спільного китайсько-бразильського документа є те, що він не націлений на засудження однієї сторони конфлікту. Натомість Пекін і Бразилія пропонують зосередитись на пошуку виходів із кризи, наголошує аналітик. Все зрозуміло? Ніхто нікого не засуджує. Нічого не відбулось. 3 роки українці потерпають від агресії, люди вмирають, люди біжуть з країни. Ми не знаємо, скільки ми будемо відновлюватися. Матері втрачають своїх синів та дочок. Я ніколи не був схильний до пафосу, але тим не менш. А якийсь Хайдун, а разом з ним Комуністична партія Китаю, розповідає про те, що ми не будемо засуджувати жодну сторону конфлікту. Ми не будемо засуджувати агресора. Взагалі немає агресора. Є незрозуміла ситуація, є конфлікт, є криза, немає війни, але є конфлікт. <clears throat> І ось його треба вирішити. Я знову виведу цей слайд з цими пропозиціями. Все правильно, що цікаве, все правильно, але і це китайська доволі така цікава особливість говорити правильні речі, але серед великої кількості правильних речей засунути таку, яка поплюжить всю ідею загалом. І ось цей пункт номер 2, він поплюжить цю ідею загалом. Тому що, ну що, ми проти припинення цієї, як його кажуть, ескалації? Ні, звичайно, ні. Цікаво, чого тут немає. А тут немає територіального апеляції до міжнародного законодавства стосовно територій. А де вони поділися? Де кордони 91-го року, якщо вже так узагальнювати? Так? Тут немає згадування про територію взагалі. І це ще довод за те, що це працює на руку Росії. І це план російський. І проросійський це план. Це план не проукраїнський. Тут немає нічого не про відновлення економіки, не про компенсацію, не про повернення території. Нічого тут немає. Але тут є один момент, який треба прочитати навіть не нам, а нашим західним партнерам. І це пункт номер 4. Тому що у нас вже після кінжалів, калібрів, всього цього ракетного лайна, ми вже не сприймаємо з таким острахом перспективу використання тактичної ядерної зброї. А Захід, він дуже цього боїться. Ну, вибачте, на слові, просто всикається від переляку. І коли Китай, Бразилія, а це країни, нагадаю, які входять до БРІКСу, так? Ось цієї економічно-політичної спільноти, де є і Росія, є і Індія, великі економіки. Так ось, коли вони пишуть протидіяти використанню зброї масового знищення, особливо ядерної та біологічної, хімічної зброї, зробити все можливе, щоб запобігти розповсюдженню ядерної зброї та уникнути ядерної кризи, це говорить про те, що цей фактор знімається з порядку денного. Китай, Бразилія не дозволять Росії використати ядерну зброю. Це знімає головний запобіжник для західних наших партнерів, які бояться надавати дозвіли на використання власної зброї для ударів України по російській території.
В цьому рівнянні, яке має назву війна, ми прибираємо, китайці та бразильці, вони прибирають пункт про використання ядерної зброї. Це не є визначальним фактором, це не є фактором цієї війни. Західні партнери це мають зрозуміти. Тому що одна справа, коли Захід закликає божевільну Росію не використовувати ядерну зброю, фактично ворог російський вимагає від супротивника не використовувати там зброю, яка може вирішити всю війну. А інша справа, коли твої друзі-партнери, донори, люди, які дають тобі гроші, підтримки яких ти намагаєшся заручитися, країни, від яких ти залежиш, говорять тобі, ядерну зброю ти не використовуєш. Зняття цього фактору, воно повпливає і має повпливати і на хід бойових дій, і на політику західних країн по відношенню до зброї, і взагалі на ставлення до Росії як такої. Тому що якщо в України немає ядерної зброї, ті самі Сполучені Штати, ті самі німці, вони почувають себе доволі досить вільно. Так, і вони знають, що конвенційної зброї стільки, скільки у Сполучених Штатів, зокрема, немає ніхто, можливо, Китай. Ось. І тому ось цей мирний план, вже востаннє виведу, цей мирний план, він цікавий, тут можна щось брати, але те, що він не говорить про багато речей, які я вже назвав, про території, компенсації, засудження агресора, те, що він не передбачає якогось, ну, засудження, так, ось це одне з головних моментів. Але те, що він передбачає невикористання ядерної зброї, це, здається, єдина цінність. І вони хочуть в пику організувати якийсь паралельний саміт. Я не впевнений, що це буде саме вирішено організаційно, але тим не менш. Вони хочуть інший саміт. І, скоріш за все, ми зараз знову поділимося за цими самітами. Буде саміт, де Україна разом з партнерами будуть говорити очевидні речі, очевидні правильні речі стосовно того, як треба змусити Росію припинити цю війну. А буде, умовно кажучи, хоча, ще раз повторюсь, не впевнений, що це можна буде вирішити організаційно, створити якийсь саміт, де будуть сидіти китайці, бразильці, москалі, не знаю, хто там ще може до них там, Бісау приєднатися, і будуть вирішувати інші питання, так, інші плани писати. Тому ми знову заходимо на ось цю територію. І мені здається, перемога буде за тим, хто першим проведе свій саміт, хто перший покладе на стіл вже конкретні рішення. Поки що у нас все бла-бла-бла. Ми говоримо про те, яким все має бути, але яким все не є. Тому будемо чекати, не дуже багато часу залишилось, ну, умовно кажучи, 2 тижні. І в Швейцарії відбудеться те, що, можливо, покладе кінець цій війні, на що я дуже сподіваюся. І подивимось, як агресор, який кукурікає про всі свої добрі наміри, буде готовий це продемонструвати. І я чомусь думаю, не готовий. Тому що якщо зовсім абстрагуватися, то я не бачу, як Путін може погодитись на те, аби віддати території просто так. Ну, це нонсенс. Це не вкладається ані в кацапську логіку, ані в західну логіку. Я вже не говорю про те, що вони можуть знаходити якісь формальні приводи для того, що ми не можемо вносити, вони не можуть вносити зміни в Конституцію. А ми ж записали в Конституцію Запорізьку область. Ай-яй-яй, що ж тепер делать? Ну, тобто, самі зробили всяку фігню, а тепер не знають, що робити, як її виправити. Ну, там все зрозуміло, направду. Але я не знаю, як він зможе це продати. Тому є єдина відповідь. І вона випливає з того пункту, що ядерної зброї в рівнянні цієї війни немає. Захід має дати дозвіл на використання своєї зброї. Україні має пройти мобілізація, і ми маємо переходити вже в наступ для відвоювання своїх територій.
Іншого шляху не буде. Тільки так, тільки Збройні Сили України, тільки Сили оборони змусять Путіна відмовитись і прийняти українські пропозиції. Але при цьому нам потрібна дійсно організаційна підтримка, фінансова підтримка, військова підтримка з боку наших союзників. Сподіваюсь, так і буде. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал Чорна лампа в Телеграмі, на Ютубі, звичайно. Тримайтеся, переможемо.